Міністерство оборони України послідовно відновлює справедливість щодо земель колишнього загальновійськового полігону «Тарутинський». У попередні роки органи місцевої влади незаконно здавали ділянки комерційним структурам у довгострокову оренду. Станом на третє березня цього року повернуто чотири тисячі двісті гектарів території.
Зараз проблематика полягає в тому, що е, оці договори оренди, які е, були укладені адміністрацією, от, продовжують ще діяти. От, і разом з військовою, військовою прокуратурою, разом з департаментом, юридичним департаментом Міністерства оборони от, проводиться певна робота по розірванню цих договорів у судовому порядку.
Одночасно у ЗМІ поширюються заяви екологів зі звинуваченнями на адресу оборонного відомства про розорювання заказника «Тарутинський степ».
Навіть коли вибирається якесь місце для, ну, так називаємо котел, де, ми, де рвуться іменно снаряди, пулі, це явно це не родючі землі, це двісті відсотків.
Міністерство оборони заперечує наявність об'єктів природно-заповіднього фонду на території Тарутинського полігону. Водночас підтверджує інформацію щодо намагань певних структур створити їх на землях Міноборони у незаконний спосіб.
Межі цього заказника створюються окремими посадовими особами. Тобто вони вирізаються ті участки, з якими у них укладені договори, а ті, які, де не було укладених договорів, вони ну, намагаються створити такий заказник.
Олексій Мосейченок, Анастасія Ільяш, В'ячеслав Назаренко, Військове телебачення.